Всім привіт! У мене очередні розпаковки. Це е, Ліндині вітаміни, бо ми лікуємо собаку. Це Тему. Я забрала десь тиждень тому, але ще не розпакувала. Це сьогоднішня велика тема і вітаміни. Давайте вітаміни розпакуємо. Всі знають, що я з Ліндою проходила курс гомеопатії. Це уколи теранекрон, які знищують пухлину на яд тарантули, і А С Д. До речі, про А С Д почитайте, тому що люди приймають, і це хороший дуже препарат, який, ну, від багатьох, коротше, захворювань. Лінда вже випила курс А С Д і уколи прийняла теранекрон. Собака жива, добре себе почуває, але не ходить. Ми вирішили тепер гормони, вітаміни, все буде на кістки, на сустави, суглоби, коротше. Ну і тепер у нас друга біда, у нашої собаки з'явилися глисти. Ми її відділили на котельню, там кімната велика. А, уже я проглистувала пуделя і Лінду. Так, ці вітаміни двісті сімдесят дев'ять гривень. Да, більше бумажки, ніж квіточки. Чоловік прислав вчора. Так, це на що нам? А-а-а, для пивні дріжджі. О, взяла пивні дріжджі Лінді. <clears throat> Глистувала дронталом. Вчора взяла дві таблетки, чотириста гривень, пуделю двісті гривень. Ну що, дивимося ту, дивимося ту посилку, яку я тиждень тому заказала. Ну, прийшла. Тому що я її не розпакувала. Хочу подивитися. Знаю, що тут нижня білизна, але не було настрою. У нас уже третій день буря, і зносить криші людям, падають дерева, а гримить, блискає так, що в мене вікна дрижать. Але в нас, слава Богу, поки все добре, але там в сусідів знесло кришу. Так. Ну що, подивимося. Ціни не пам'ятаю, але всі знаєте, що на, на Тему недорого. Так, ось дивіться, який набор. Шикарний набор. Я вам скажу, недорогий, але шикарний. Ззаді все буде як гіпюрна сітка. Це перед. Не знаю, буде добрий мені ліф чи не буде. Мені здається, що буде добре. От. Такий от. От такий от ліф. Всередині, до речі, чашечка. Щоб ви розуміли. Дивіться, яка чітка чашечка, бачите? І сам матеріал ніжний такий, гіпюр. От.
От бачите, зад який такий. Ну, коротше, мені подобається. Не пам'ятаю скільки, але мені хочеться ще взяти один набор. Якщо буде добрий, я собі ще закажу один. Саме такого, якщо будуть інші кольори. Так, а це інший набор. Ах. Ну, це трішки цікаво. Тут резинка така, щоб ви розуміли, товста. Коротше, не хочу підходити близько. Коротше, такі от трусики, резинка дуже товста така. Але не знаю, труси самі цікаві. Не знаю, чи будуть добрі. Ну, вони тут добрі будуть, але як вам показати? А тканина така приємна. Дивіться, яка резинка товста і така тяжка резиночка. От такі от трусики. Не знаю, такий ще поміряю. Якщо буде ідеально, то я би ще, можливо, заказала. Але не, не впевнена. А бюстик тут такий, бачите, сітка. Не сітка така, ну, тканина така. Я думаю, що буде добре. Знову вставати треба. Ой. Щоб ближче показати. Ось, дивіться. Такий от. Ну, він теж такий прикольний. Подивлюся, як буде тримати груди. Ну, йдемо до великої упаковки. Не розумію. Так. Так, так, так. Оба, коле-, колечко. Так. Зараз я все порозпаковую. Тут ножниці куди покласти. Ой. Ой. Коротше, тут більше нічого нема. Нічого. Так. Це палітра тіні. Палітра тіні. Так, так, так. Ось така от палітра. Ви знаєте, дуже класно. Прикольно. Мені подобається. Недорогі, але чіткі. Не влазить. Так, заказала вперше кільце, не знавши розміру, тому що воно тарабанить. А я не знала, як поміряти розмір. Тому заказала. А воно ще й крутиться, чи що? Да, крутиться. Щас покажу. Дивіться.
Руни. А тут всередині, бачите, крутиться. Ну, зараз будемо міряти. Ні, це велике кольцо. Велике. Ну, можна, не знаю. А може сюди? Коротше, це велике кольцо. Але прикольно. Ні, воно дуже велике. Треба було менший розмір. Можливо, менший розмір заказати. О, дивіться. Але воно таке товсте буде з цим збиватися. Воно класне, але воно велике. Зараз гляну розмір. Чи пише? Не пам'ятаю розмір, але тут не пише. Добре. Десятий. Десятий розмір. Я думаю, що треба було брати сьомий, напевно. Так, що тут ще у нас? Амулет. Амулет близнюки? Ну, щось типу такого. А це прикольна штучка. Дивіться. Це така прикольна штучка. Я ж казала, що я цей залежний чоловік. Набір кісточок. Ви знаєте, кожна кісточка упакована. Кожна кісточка упакована індивідуально. Зараз покажу вам. Бачите? Кожна кісточка упакована індивідуально. Ви знаєте, вони дорогі, але такі класні. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять чи десять, коротше. Але вони класні. Дивіться. Чин-чин. Запах цікавий. Пахне навіть. Ну, це мені подобається. Так, ще у нас прийшло а, срібне кільце. Камінець має переливатися. Це сьомий номер. О, сьомий номер мені має підійти. О, супер! Дивіться.
Синє. Це срібло, до речі. А воно було зелене. Ну, не знаю, коли стане зеленим. Зараз спробуємо. Дивіться, яка коробочка тут була. Ну, коротше, з коробочкою це таке. А ну, давайте спробуємо зняти. Не переливається. От на синьому стало і все. Ну, добре, подивимося, що буде далі. Не пам'ятаю, скільки коштує. О, вже фіолетово слабе, зелене. Коротше. Сьомий розмір мій. Так, це а, такі самі, як мамі, я замовила сусідки. Сусідка захотіла такі шльопанці, як у мами. От, тільки це вже сорок другого розміру. Коротше, треба мамі дати, хай понесе. Це оплачено. Далі. А, ще одна моя скатертина. До речі, дивіться, яка класна. Таро. Карти Таро. Зараз буду на столик свій цепляти. Зараз буду на столик цепляти. Боже, яка я довольна. Це взагалі клас. Далі, що це? Тільки не кажіть, що ще одна ночна сорочка. А, юбка, щоб ви розуміли, з, з таким з обрізом. Юбка. І до юбки такий от тупе топик. Чого? Прикольно. Недороге, але поміряти треба. Правда, я набрала вагу трішки, тому що у мене депресняк. А, дядькові заказала шльопанці. А чи будуть йому вони добрі? сорок чотири сорок п'ять. Не знаю, буде видно. Такі от. Отакі, сто п'ятдесят три гривні. Заказала дядькові. Хай ходить. Одному не підійде, другому підійде. Ой, як я люблю ці коробочки. А, клас! Боже, скільки я тут замітати буду? Це я заказала для відео. Клас! Дивіться. Ну, це для столика з таро, для розкладів і для відео, коротше, дуже класно. Прийшло практично все. Щас. Ой-ой-ой.
Щось не прийшло, це буде сто процентів. Ще одне кільце. В таких от сумочках. Це теж десятий розмір. Сам рибалок. Не повірите. Мої ініціали. Пентакль. Ну, зірка перевернута. Короче, ще зніму. Сам рибалок. Мені подобається тільки розмір. Не подобається. Шкода, але розмір маленький. Тобто великий. Може, Костя буде носити. А, а це Максимова, напевно, футболка. Він хотів у мене чисто білу. От, чисто біла футболка. До речі, триста дев'ять гривень по знижці. О, футболка чітка. Чистий хлопок. Товстенька, така, ну, плотна тканина. Коротше, я думаю, що він зараз буде задоволений. Малиш. Двометровий малиш. Так, це Максиму пакуємо. Боже, довге відео вийде. Але настрою нема щось веселіше розказую. А це Костіна вітровка, не знаю, вона була по скидці. Думаю, тоненька, легенька, чого б і не замовити. Не знаю навіщо, але... Ой, люди, це, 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 це кошмар. Ну, коротше, тоненьке, коротше, таке, знаєте. Ну, це, коротше, треба міряти. Це, як, ви знаєте, під якісь спортивні штани, я не знаю, що це. Воно виглядало зовсім по-інакшому. Так, це я заказала. Боже, що це? А, це Максиму заказала. Шорти. Бачите, які? Шорти. І футболка. Теж по знижці, але не пам'ятаю, триста з лишнім або п'ятсот. Ой, чотириста з лишнім. Не пам'ятаю. За такий костюм він мене, надіюсь, не поб'є.
І Максиму штани. Він сам обирав колір. Не знаю, чи він їх буде носити. Мені здається, тут щось не прийшло. Такі от спортивні штани. Легенькі. О, прикольні, до речі. А ну чи буде він їх носити? Зараз ми до нього підемо. Максима знімати не буду, тому що він мене не любить зніматися. Я би дуже хотіла, але, на жаль, не любить. Так, залишилася одна коробка. Боже, скільки мені зараз тут прибирати, ліжко застеляти, поли помити треба. Все зробити. Ще й цей мусор поприбирати. А, вітаміни беру на Jim Beam, якщо я правильно сказала. Мусор. Так, мусор. Так, Jim Beam. Вітамін К два. Це для Лінди я заказала К два. О, от, бачите, що в мене Лінда п'є? К два, пивні дріжджі, канвіт, хондроїтин, глюкозамін. Коротше, зараз покажу Ліндині вітаміни, щоб вже в одному цьому е, показати. Так, дивіться, це я заказала собі колаген, е, друга ступень, чи, коротше, якось так, мамі і собі на суглоби. Колагенчики взяла і нам дали таке щось подарунок, гідрат якийсь. Ну, коротше, це малий хай розбирається, бо я в цьому не соображаю. Так, хотіла показати трішки Ліндині ліки. Так, так, так. Що у нас п'є Лінда? Ось такий канвіт. Ось цей ж К два ми взяли. Ми зараз хочемо... Коротше, чому я зараз їй даю гормони? Гормони даю я преднізолон. А, так. Розторопшу вона п'є для очистки печінки. Так, так, так. Гормон преднізолон, людська аптека. А, а, а. А, це ще наші осталися дронтал для глистогонки. Далі. Отаке Ем Ес Ем взяла американський БАД, це також мультивітамін. Так, ну це сьогодні ще прийш... ну, розпакувала пивні дріжджі. Дронтал це вже можна викинути. Так. Коротше, оце хондроїтин, глюкозамін дуже хороший. І вітамін К два вона буде з одинадцятого дня починати пити. Мені ще треба будуть вітаміни. Зараз вона поки п'є хондроїтин, глюкозамін, розторопшу, Ем Ес Ем і преднізолон. Коротше.
Тут треба зараз буде таку уборку робити. Ну, оце кольцо мені зайшло. Дивіться. О, вже не фіолетове, бачите, вже коричневе. Це кольцо міняє колір. Класний. Так, а я поки мушу йти. Іду до малого.